Я вам тільки найцікавіші акценти розкажу, оскільки за невелику кількість років, за невеликий відрізок часу, який змогла проіснувати Просвіта в умовах Російської імперії і численних обмежень, які розповсюджувалися на українську культуру, тим не менше за ці декілька років була зроблена неймовірно важлива справа. І те, що ми тут сьогодні з вами 120 років тому, нам є що згадати, традиція продовжується, є цьому підтвердження. Отже, про діяльність Просвіти ми дізнаємося із таких брошурок, документів, які називаються «Звіти Одеської просвіти». Всього їх видано три, і в них дуже докладно розповідається про те, чим, власне, Просвіта займалася. Основною діяльністю було поширення знань людей про українську культуру, поширення впливу української мови. І ось коли відбулися перші збори загальні 27 грудня 1905 року, дуже активно обговорювалося, яким же чином ми маємо здійснювати те, що заявлено в статуті. І думки поділилися на два. Хтось вважав, що важливо видавати книжки, і це правда важливо, оскільки ще не такі значні наукові сили Просвіти, і коштів теж не надто багато. А друга частина вважала, що варто приділяти увагу гуртуванню громади, зібранням людей разом, соціальній взаємодії, оскільки читання книжок – це індивідуальний процес. Так, ми собі прочитали, щось поміркували, там з декількома обговорили. А всупереч тому, що ще не було приміщення, ще не було великих коштів, просвітяни поставили велику амбітну ціль – збирати велику кількість людей і доносити до них цінності української культури. І починаючи зі 100 з чимось членів в 1905 році, в 1907 році вже було 532 члени Просвіти. І в справді дуже поросійщеній Одесі і мультикультурній, що теж має свої як плюси, так і мінуси, таке число справді було вражаючим. Давайте перейдемо далі до наступного слайду. Отже, ми маємо три таких цінних документи. Звіти Одеської просвіти за 906, 907, 908 рік. Давайте наступний слайд.
І з цих звітів ми дізнаємося, чим же займалася Просвіта. Подивіться, скільки пунктів, 13 пунктів, так, я нарахувала. Наукові та літературно-музичні вечори, вже вам про них розповідали, по суботах і середах. Проводилися роковини Тараса Шевченка, а також інших видатних діячів, сучасних на той момент. Це Марії Заньковецької, Володимира Антоновича, Михайла Старицького, також згадувався і Іван Котляревський. Це були урочисті події, проводилися вони в Народній аудиторії, це зараз кінотеатр «Родіна». Проводилися дитячі свята, і це теж було дуже важливим, оскільки для просвітян було важливо виростити дітей одразу з українськими цінностями, всупереч тим наративам російським, імперським, яким їх дуже активно насаджували в навчальних закладах тодішніх. Драматична секція, відбувалися вистави театралізовані, це було надзвичайно яскраво і збирало повні зали. Українські гулянки, теж про них розкажу. Всього їх було влаштовано дві, і це були цікаві заходи. Також, звісно ж, Просвіта організувала читальню, книгарню, там, де книжки продавалися, і бібліотеку. Починалося все з того, що була закуплена бібліотека видатного історика, голови Одеської громади Леоніда Смоленського, і далі додавалися і додавалися ще книжки, закупалися за рахунок меценатів, книгарні надавали великі знижки для того, щоб ці українські книжки поступали в бібліотеку і ставали доступними для людей. І користування цією читальнею і бібліотекою було безкоштовним, що теж важливо. Просвіта докладала чималих зусиль до відкриття школи, де б велося викладання українською мовою. Засновувала благодійні фонди, було 3 фонди благодійні засновано. Займалася виданням книжок і збір підписів, там теж були цікаві моменти, збирали підписи за те, щоб в Одеському університеті відкрили кафедру українознавства. Долучилася вся Просвіта своїми підписами і, зрештою, таки домоглася того, що в Одеському університеті Олександр Грушевський заснував кафедру українознавства і викладав історію українською мовою, що було великою перемогою. Ми всі пам'ятаємо, так, про Емський указ, який забороняв взагалі освіту українською мовою і дуже обмежував її використання. Це була Просвіта долучилася до того, що почалося викладання в університеті профільного предмету.
Також члени Просвіти брали участь в археологічному з'їзді, де робили свої доповіді, заснували бюро юридичної допомоги для бідних верств населення, де люди, які не мали великих коштів, але їм також треба було відстоювати свої права, вони могли звернутися до цього бюро юридичної допомоги, де правники, юристи надавали їм кваліфіковану допомогу. І, до речі, серед членів Просвіти чимало було людей з юридичною освітою, зокрема Михайло Комаров, Сергій Шелухін та інші. І також було засновано просвітно-історичний музей і зібрано 300 експонатів для нього. Давайте далі. Отже, вечори, ми про це вже говорили. Спочатку вони відбувалися на Ніжинській, в деяких джерелах 40, в деяких джерелах 44, а потім перейшли на наступне півріччя в більш просторе приміщення на Софіївській, 30. Цей будинок і зараз існує, на ньому є дошка меморіальна, але, звісно, варто було би більше увагу приділити цій будівлі і більше наголосити на її важливості для історії української Одеси. Давайте далі. Наступний слайд. Отже, теми рефератів. По середах виголошувалися реферати наукові, а по суботах літературно-вокальні вечори відбувалися. І якщо з літературою, так, все зрозуміло, найбільше рефератів було саме на тему літератури, причому розповідали як про класиків української літератури, так і про сучасників. Тобто це були такі, як сучасні огляди новинок, обговорення дуже бурхливі. І ці обговорення на літературних зустрічах закінчувалися співами, танцями. Тобто це дуже людей сильно надихало. Багато було рефератів з історії. А вже ж наша самоідентифікація починається з розуміння, хто ми є, звідки ми пішли, яке наше коріння. З етнографії, де розповідалися про народні звичаї. І дуже цікава секція є наукові лекції. Ви бачите, що там були на дуже різні теми доповіді, зокрема, мозок і душа, буддизм, проблема читання думок на відстані. Це був час, коли зароджувався психоаналіз, коли була дуже цікавою тема, спіритичні сеанси практикували. Це була актуальна тема. Як ви гадаєте, чи багато людей прийшло на таку лекцію? Чи ви б прийшли тоді
Так і зараз
Так, проблеми читання думок або, наприклад, найновіші досліди про апокаліпсис. Мені цікаво, хто і як досліджував, так, проблему апокаліпсиса. Про гіпнотизм, холодні промені, це, напевно, рентгенівські промені чи якісь інші. Про міжнародну мову, це есперанто, так. До речі, доповідач Іван Луценко, він був есперантистом, він вивчав мову есперанто, входив до цього гуртка. Ну, таке інше. Про віспу, про холеру, про епідемії, що завжди теж були в Одесі актуальними. Про те, як влаштований водопровід і каналізація в Одесі, і про поля зрошення навіть доповідав, власне, той, хто ці, Панас Погибка, хто ці поля зрошення і облаштовував. Так?
Це ще тоді світло не вимикали, да? Нова тема.
Так. Ну і також про відродження ірландської мови дуже простежується паралель, правда? Ірландська мова, українська мова, це було актуально. Давайте далі. Про роковини ювілеї вже я вам згадувала, але що вам я ще не сказала про реферати, про те, що не так все було райдужно, як я вам зараз розповідаю, бо на кожному заході просвіти був присутній поліцейський або якийсь чиновник, який уважно слухав, задавав провокативні питання і записував всіх, хто що сказав, буквально поіменно, і таким чином потім доповідав, куди треба. І от спочатку, коли були такі сподівання, що в 905 році було певне полегшення, нібито розширення громадських прав, чим і скористалася, власне, українська громада для того, щоб заснувати просвіту. Але цензура все одно продовжувала працювати, і по мірі того, як ми читаємо звіти, ми бачимо, що починали забороняти використання української мови, наприклад, на зборах просвіти. Потім скасували цю заборону. Почали цензурувати реферати. І так з кожним роком все більше і більше обмежень, більше, більше, більше цензури, більше і більше тиску. Почали штрафувати членів просвіти, почали робити обшуки в них вдома. І ми бачимо, що в 906-907 році відзначалися роковини Шевченка. Це було велелюдне таке святкування, це був аншлаг, всі місця були зайняті. А 8 березня вже Цього немає в презентації. А 8 вересня 1908 року роковини вже не відзначалися, бо були заборонені. Важливим, я вам говорила, так, діяльністю була організація дитячих вечорів. Це різдвяні свята, ялинка, ласощі, ігри. Дітей залучали в театральну діяльність, вони там ставили опери, лисенка дитячі. І організовували це жінки-просвітянки. І це було такою рисою просвіти, яка її відрізняла від всіх інших просвіт українських, що членами просвіти були також жінки. В інших просвітах, Львівській, Київській та інших, жінки не приймалися члени просвіти. Тобто Одеса була прогресивним містом на той час. Давайте далі. Що таке українські гулянки? Оскільки була потреба в коштах, то вирішено було організувати масове таке гуляння, яке би вийшло за межі тільки приміщення на Софіївській чи городської аудиторії. І було вирішено влаштувати гулянку. В 907 році відбулася гулянка в Аркадії. Ми бачимо тут зображення Аркадії тих часів, так, якою вона була. А в 908-му в Олександрівському парку, тобто в парку Шевченка. Гулянка проходила з двома оркестрами, кіосками вулик, кавун, хата, прикрашеними в національному стилі, конкурсами, лотереєю та феєрверками. І незважаючи на те, що був дощ, людей зібралося багатько. І це була не тільки вже, так, українська громада, ті, хто зацікавлений був чи посвячений діяльність просвіти. В Аркадії традиційно завжди гуляло багато людей з різними поглядами, з різними вподобаннями. І, звісно, їх приваблювала така яскрава, цікава подія. Незважаючи на дощову погоду, одесити виявили значний інтерес до просвітянського заходу, що дало змогу не тільки покрити всі видатки на свято, це 1050 карбованців. Це дуже велика сума на той час, якщо оклад там міг становити 70 карбованців на місяць, 100 карбованців на місяць. Так? Це річний прибуток фактично такого клерка в середні роки. А ще й отримати 451 карбованець чистого прибутку.
У 908 році вже відбувалися в Олександрівському парку, тобто парку Шевченка, з 19:30 до 2 ночі. Да, люди гуляли, комендантської години не було. Окрім традиційних пісень та танців, продажу товарів, у парку працював окремий кіоск відомої ворожки Петрової, да, яка там відповідала на всі питання нагальні. Видавалися призи за жіночу красу та найбільшу кількість листів, одержаних з летючої пошти. 20% зборів жертвувалися у комітет дешевих їдалень для безробітних. От такі були цікаві гулянки. Давайте далі. Отже, бібліотека і читальня. Я вам вже про це трішки сказала. Починалося все з бібліотеки Леоніда Смоленського. Для цього був заснований спеціальний фонд імені Леоніда Смоленського. Це очільник Одеської громади, яка існувала до заснування Одеської просвіти. Але потім вона поповнювалася, і згодом ця бібліотека налічувала 2400 томів. Вони мали печатку «Книгарня Просвіта», і зараз у нас по бібліотеках, по музеях ми можемо ці книжки ідентифікувати саме по цій печаті. Книгарня, книгозбірня Одеської просвіти. І в читальні були представлені періодичні видання як Наддніпрянської України, так, бо нагадую, що Україна на той момент була розділена між Російською імперією і Австрійською імперією. Галичина тоді була в Австрії. І були представлені як наддніпрянські видання, так і галицькі видання, і навіть американські, так, канадський фармер і «Свобода». І російською мовою, це «Одесские новости», «Одесский листок» і таке інше. Давайте далі. Отже, школа. Звісно, що це було одним із центральних інтересів просвіти – заснувати школу для того, щоб діти там могли вивчати українську мову, навчатися українською мовою. Але, як ви бачите, що в кінці, да, відмовлено. З 907 року розроблялася програма, був заснований фонд, так, бо школа, для того, щоб її заснувати, потрібні гроші. Були зібрані ці гроші, було розроблено програму, направлялися листи в міську адміністрацію з проханням. На ці листи не було жодної відповіді 1,5 року, і згодом вона прийшла відмовлено, не можна. Давайте далі. Виданням книжок займалася просвіта. І нагадаю, так, на початку сказала, що розділилися думки, чому більше приділяти увагу. І от коли говорилося про видання книжок, висловлювалися такі сподівання, що зараз цензуру скасують і Книговидання українською мовою дуже масштабується, і це вже не буде проблемою. Буде багато книжок, ми не будемо на цьому фокусуватися. Але сталося не так, як гадалося, цензура посилювалася, книжки все одно не видавалися в таких масштабах, як того би хотілося. І, власне, Одеська просвіта видала тільки дві книжки: Михайла Комарова «Запорожські вольності» і Івана Бондаренка про Гарібальді «Боротьба за волю італійського народу». І оця книжечка про боротьбу за волю народу, хоч і італійського, вона, звісно, дуже затригерила владу, яка і так була незадоволена діяльністю просвіти і її таким потужним впливом в Одесі. І через цю книжечку було заборонено видавничу діяльність просвіти, а згодом і, власне, заборонено і діяльність самого товариства. Давайте наступний слайд. Отже, спочатку була заборонена видавнича діяльність, потім закрилася книгарня просвіти і саме товариство 28 листопада 1909 року. Але давайте згадаємо, що було зроблено за ці роки, так, за які ми прочитали, вже там оглянули ці звіти. 532 члени товариства, велика цифра. 2400 книжок, які були доступні людям для читання, велика цифра. 165 проголошених рефератів на теми найрізноманітніші. Ці цифри все одно не покажуть нам, скільки праці було вкладено людської, скільки віри в свою справу, скільки ентузіазму. Але їхня справа цих просвітян, засновників товариства живе і досі, продовжується. І наша сьогоднішня зустріч є тому живим прикладом, і ми бажаємо нам всім не втрачати нашого ентузіазму, оптимізму і працювати на цій ниві і далі. Дякую за увагу.
Оскільки